Всім привіт, з вами як завжди я Derix, і це вже друга серія шляху бомжа на Ua Online. У нас, у мене вже на балансі, як ви бачите, сто сімдесят дві тисячі. Я попрацював трошки, забрав подарунок за ці чотири години. Зараз ми будемо проходити квест. Так, пройдемо ми квест тут про фермі. Принести, типу, тридцять п'ять яблук, як вже десять переніс. Ну, думаю, треба почати. Зараз покажу, як тут працювати. Ну, думаю, це вже всі знають. Треба ось просто... Ось у нас тут мітка, треба підійти до неї. Ось тут буде на яблуні показувати там, де п'ять є. Бо доступно яблук до збору п'ять. Ось ми підходимо і просто тапаємо на ці яблука. Ось так. п'ять раз потапаємо. Ми взяли такий, не знаю, як це, кошик з яблуками і несемо на мітку. За одну мітку там плюс-мінус платять по п'ятсот шістдесят — п'ятсот сімдесят, залежно від рівня роботи. Мені лишилося вже ще двадцять чотири. Ну, я думаю, допрацюю і включусь. Ось зараз несу ще одну і ми виконаємо щоденний квест. Чи як він називається, щоденне завдання принести двадцять кошиків. За це нам ще мають дати там п'ятнадцять тисяч, скільки. Так, я взяв, зараз донесу. Так. Ну, робота вроді непогана, але завод для мене якось ліпший, там якось швидше робиш і більше платять. Я вчора на заводі щось вісімдесят тисяч заробив, навіть більше. Ось ми виконали завдання, дали п'ятнадцять тисяч, один юаконці, два екс пі. Так, з початкове завдання, бачите, ось двадцять. Я відніс. Ще лишається п'ятнадцять. І все. Ось біжу я по останній вже, типу, кошик яблунь. І ми виконаємо вже цей квест на, ну, цей, за, за квестів новачка. І заберемо ще там десять тисяч, скільки там дають, я не пам'ятаю. Знаю, що одне екс пі вроді дають і десять тисяч, якщо не помиляюсь, ну це не точно. Ну, це не точно. Ну, я тут довго дуже працював. І ось ми виконали, а два екс пі навіть дають. Так, біжимо звільнятися. Заробили ми за цей час дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот тридцять гривень. Звільняємося. Ось і на балансі вже у мене двісті одинадцять тисяч. І на аккаунті вже четвертий рівень, тому нам відкрита робота автобусника.
Тому, думаю, ми ось основні роботи. Так, водій автобуса Дніпро, четвертий рівень, тисячу метрів. Думаю, зараз ми попрацюємо трохи на автобуснику, беру мопед і їду туди. Думаю, вже коли буду доїжджати, то я включусь. Бо не думаю, що буде інтересно дивитися, як я їду. Ось я вже майже доїжджаю, лишалося тут двісті метрів. Подивимося, скільки тут платять. Як тут працювати, бо я ще тут не працював. Так, доїжджаємо. Так, ми доїхали, ось бачу там мітку, щоб влаштуватися на роботу. Підходимо. Зарплата в годину до тисячі сім гривень, зіпку до тисячі п'ятдесят. Ой, яка тисячу, до ста п'ятдесяти тисяч. Беру Дніпроферма, думаю, він не буде такий довгий. Так, заводимо двигун. Ну що, тут просто треба по міткам їхати та й, і на зупинку ставати, думаю, це елементарно. Так, їдемо на цю мітку. За одну мітку нам дають чотириста двадцять чотири гривні. Це, думаю, нормально. Так. Ну, я думаю, вже коли буду доїхати, то я включуся. Ну, ось ми вже доїхаємо. Рейс по часу тривав десь десять хвилин плюс-мінус. Заробили ми двадцять шість тисяч двісті вісімдесят вісім гривень. Думаю, це дуже класно, непогано, непоганий такий заробіток. Ось йдемо звільнятись, коротше. Перший рейс Дніпроферма, думаю, він нормальний для заробітку. Якщо, наприклад, якщо захочете, то я можу вам для вас зняти відео в наступній серії. Просто будемо годину десь працювати, подивимось, який заробіток тут буде за одну годину. Думаю, на цьому буде все. Дякую за перегляд. Як завжди, продовження на три лайка. Всім удачі, всім пока.